Привіт-привіт всім! Сьогодні на дворі дуже класна погода, дуже сонячна, і я думаю, чому б не відкрити сьогодні зранку паки. Тим паче, що їх уже накопилося більше 50 штук. Тому давайте подивимося, що ж нам приготували респауни, що нам приготували паки, що ж нас чекає. Так, і поїхали. Перший епічний, він не рахується, тому просто аж два епіка, ну теж не будемо рахувати. Два ось таких. Навіть позу дали. Давайте заберемо. Тому все, 53 паки. І ми їдемо вперед. Поїхали, поїхали дивитися. Що до нас першого? Перший же епік. Непогано. Так, але це якийсь голоспрейчик. Давайте його поставимо і забудемо. Кстати, серед десь перших 10 паків тут 8 подарункових за компенсацію за те, що вони скинули аккаунти трішки, там на 4 місяці відкинули прогрес. Тому подивимося якраз і що ж там було в компенсації. Чому я кажу 10? Тому що після того, як я отримав 8, і ще я щось там за рівні понаполучав паків. Можливо, 2, можливо, 1. Не пам'ятаю. Так. Недовго чекали на емоцію. Пам-пам-пам, ти диви, яка ділова жінка. Давайте продовжуємо.
Ой, нарешті легендарочка. Що ж вона нам приносить? Приносить курку гриль для ф'юза. Ну що ж, забираємо. Так уж і бути. Далі, йдемо далі. Так, епік. Епічний скін на Октейна. Не цікаве. Йдемо далі. Ой, нарешті, хоч епік. А то щось сижу, дивлюсь на ці, ну, епік, звісно, фігня. Дивлюсь, просто стандартні паки сипляться. Білий, два білих і одне синеньке. Це капець, звісно. Трішки удачі сьогодні не вистачає, але вже доб'ємо ці 24 паки до кінця. І подивимося, що там нам в кінці принесе Apex. Давайте дивитись. Ага, тут сразу цей. Дай метали, будь ласка. Ні, Немезіс зелененький якийсь такий. Бірюзовий, я б сказав. Так, далі.
Ой, легендарочка. Замість синього просто дві білих. Та що ж таке, не успокаюється лук, у мене вже куча, як бачите, луки, але цей красивіший трішки. Ну ай, луки не успокаюються, краще б якісь скінчики цікаві давали саме на персонажів. Але нічого, йдемо далі. Так. Ну що, скінчик? Охо-хо-хо-хо! Ні, це все-таки метали. Це краще, ніж якась рамочка, якийсь баджик чи щось таке. Це 600 металів, це супер. Оце я радий. Це прям класно. Давайте йдемо далі. Так, фіолетове. Фіолетова поза. Щось вона там колдує, колдує. Давайте поставимо. Щось прикольне. Давайте далі. У, легендарочки під кінець всі залишились. Бля, і знову рамочка. Ну це ж саме гірше, це, звісно, ну всякі рамочки, баджики. Ой, лучше б, звісно, скінчики. Ну, а що ж поробиш? Такий рандом. Зато на Каустика рамка з ногами. На Pathfinder рамочка з ногами. <laughs> Куча ног. Так, фіолочка. Метали, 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 метали. Сентінел. Добре. Далі. Так, метали. Ще досі чекаємо на метали. Голоспрей. Да-да-да. Їх у нас куча. Так, і ще один, я так розумію, голоспрей, да? Ні. 99-та вже скільки цих скінів вже і в цьому батл пасі куча, два штуки. Не тільки, не два, а чотири насправді там. 99-х, але дають нам ще, не вистачає. Не всі получені 99-ті, і гра це виправляє. Йдемо далі, 12 штук.
Так, щось фіолетове. О, ну хоч такі ще метали. 200 металів — це прям супер. І того вже 800 вже тільки такими. Золото плюс фіол. А там ще синенькі, біленькі метали. В общем, багатенько насобирали, і це круто. Ой, ой, та ти що? Подвійні метали. <laughs> Хе-хе-хе. Та ні, багато хочу. Якась поза і... Хто ти? Triple Take. Я просто забув назву. Так. 6 паків. Що, можливо, вже й не буду перемотувати. Давайте 6 відкриємо так. Так, трішки краще, ніж звичайний, тому що дві синьки. П'ятий пак нам приносить, приносить, приносить. Теж епік. Я опять думав, що 99-ка, але ні. <laughs> Weapon Charm. Саме потрібна річ. І знову ноги. На Ватсон тільки. Так. Ой, легендарочку. Один із останніх. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну ти що, як же круто. Це 600, плюс 600 і плюс 200. Це 1400 металів з одного відкриття. Просто супер. Просто задоволений на всі 100%. Звісно, на 1000%, якби зараз були б щось червоненьке випало, це б взагалі було б суперово. Але поки що такого немає. Оп, може щас? Ні. Синька, синька, синька. Ну і останній пак. Він останній, він крайній. І будемо знову копити близько 50 штук. Скоріш за все, вже в наступному сезоні піднакопляться. Бо вже нема откуда брати паки. Поїхали. І... Фіолочка, давай. Метальчики наостанок, і я буду цей. Ні. Кубік Рубік непонятного її форми. <laughs> А, то граната. <laughs> Ні, там спочатку якийсь кубік Рубік, а потім граната. Все, паків більше немає.
Суперське відкриття, чи не так? Одне з найкращих, які в мене були. За 53 паки отримати 1920 металів – це дуже круто. Я, до речі, їх уже витратив. Рейфа в кепочці вже в кармані. Напишіть в коментарях, на що б ви витратили ці метали, а ми з вами побачимось у наступних відео. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!